Червонокнижні рослини прямісінько під ногами та колесами любителів екстриму. В заповідному урочищі Бармаківське невідомі облаштували цілий парк трамплінів для велосипедистів, бо шлях до урочища безперешкодний. На сторожі екооб'єкту стоїть одна табличка, яка захожих відвести душу на природі не спиняє. Хоча за законом тут повинен панувати суворий режим.
Взагалі природно-заповідні об'єкти, вони мають слугувати еталонами природи, так? Бути місцем дослідження ходу природних процесів. Тому бажано, щоб вони були в такому непорушеному стані. І, звичайно, порушення ґрунтового покриву, місць зростання – це порушення режиму охорони.
На захист заповідного урочища стали активісти. От тільки звернення до Держекослужби, у компетенції якої є охорона таких об'єктів, результатів не дало, переконують небайдужі.
Ми звернулися із запитом до екоінспекції, і нам відповіли, що памптреку тут, судячи із того, що нам надіслали, памптреку не виявлено. Власне, ми бачимо, що памптрек є.
Про порушення у природоохоронній зоні державні екологи знають, от тільки вдіяти нічого не можуть. Передали інформацію до правоохоронців, бо ж ловити свавільних велолюбителів не їхні обов'язки. Та й про охорону Бармаківського урочища мусять дбати у сільській раді, наголошують спеціалісти.
Ми не можемо на сьогоднішній день тримати службу охорони чи там екологічний інспектор Державної екологічної інспекції не буде постійно круглосуточно знаходитись на території цього об'єкта, оскільки таких об'єктів у нас в області досить багато, більше 300.
Альтернативи, де любителі велоспорту можуть займатися, на Рівненщині майже не існує, пояснюють активісти. Тож і споруджують трампліни для екстриму деінде.
В принципі, їм ніхто не сказав, що не копайте тут, не будуйте, ніхто його не охороняє, ніхто за ним не дивиться. Поставили десь там на горбі табличку, просто я там десь колись катався, дивився. Ну, ця табличка стоїть, все, більш нічого.
Встановлювати попереджувальні таблички та обмежувати в'їзд. Такими способами порятунку нині оперують відповідальні за унікальні природні об'єкти державні структури. От тільки чи дієво це, бачимо на власні очі. Натомість зворотній бік медалі такий. У Рівному інфраструктура для велоактивістів радше мрія, аніж реальність. Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного.